Шановні депутати, вітаю всіх. Сьогодні міський голова знаходиться швидше за все десь на слідчих діях, тому що я думаю, що всі вже в курсі, що вчора йому була запропонована найрекордніша сума хабаря 22 мільйони євро. Він про це повідомив у відповідні антикорупційні органи, ну і здійснюється оформлення. От, що ще раз показує, що не потрібно до міського голови підходити і пропонувати гроші, навіть дуже великі. Так, у всіх вимкнено мікрофони на ваших пристроях, шановні депутати. Тому, якщо виникне потреба взяти слово, необхідно підняти руку у додатку Zoom. От, і пропоную перейти до розгляду питань 28-ї чергової сесії міської ради. Прошу зареєструватися. Прошу реєстрацію вімкнути.
Реєструємося, будь ласка. Зареєстровано 51 депутат.
51 депутат. Відповідно, засідання міської ради є правомочним, якщо зареєстровано 33 і більше депутатів, у нас зареєстровано 51. Відповідно, 28-ма чергова сесія оголошується відкритою. Гімн в наших серцях.
Олександр Олександрович, Данило Міро у нас.
Данило Міро підняв руку. Будь ласка, слово Данило Міро.
Доброе утро. Я извиняюсь, и как-то в эту секунду, когда регистрировались, меня выбило с сессии. Можно, ну, добавить меня?
Зрозуміло, так, ви будете як 52-й, зрозуміло.
Дякую, дякую, дякую. Вибачаюсь.
Так, добре. Тоді переходимо до формування порядку денного. Шановні депутати, запропоновані для розгляду питання внесення до проекту порядку денного згідно з регламентом міської ради, пропонується порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. 53 депутати за.
53 за, дякую. Відповідно, рішення прийнято. Так, тепер, якщо є пропозиція до порядку денного, прошу записатися, підняти руку в чаті. Ну, просто підняти руку. Так, рук немає. Відповідно, пропонується порядок денний сесії прийняти в цілому. Прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка.
53 депутати за.
Дякую. Рішення відповідно прийнято. Порядок денний затверджено. Тепер за регламентом у нас оголошення від депутатських фракцій, груп. Якщо є бажання виступити, будь ласка, запишіться. Немає піднятих рук. Відповідно, переходимо до процедурних питань. Є пропозиція провести голосування всіх питань порядку денного блоками, крім пунктів 5.72, там конфлікт інтересів депутата міськради Пустового, і 5.73, там конфлікт інтересів депутата міськради Краснопольського. Відповідно, ці питання пропонується винести окремо з блоків. Чи є будь-які зауваження, заперечення щодо зазначеної пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування процедурне питання про голосування блоками, крім двох виключених пунктів. Прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за, 4 утримались.
Зрозуміло, дякую. Також позиція. Так, тоді ми можемо переходити до розгляду питань по суті. Перший розділ фінансово-бюджетні питання. У нас пункти 1, 1, 1, 2. Доповідачі Сушко, Міллер. Чи є в когось зауваження, запитання, заперечення? Немає. Відповідно, прошу голосувати по блоку в цілому, блок перший, фінансово-бюджетні питання.
Голосуємо, будь ласка. У нас 55 депутатів за.
Дякую. Кількість депутатів збільшується від голосування до голосування. Це добре. Сподіваюсь, не буде більше 65. Так, переходимо до розгляду питань другого розділу щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. У нас тут
Олександр Олександрович, а у нас Олег Денисенко підняв руку.
Так, Олеже, будь ласка, слово.
Вімкніть, будь ласка, звук.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, головуючий. Сан Саныч, у нас є розділ 2.2, де ми визначаємо, змінюємо програму по соціальній допомоги, де включаємо, там збільшуємо суми. Там є такий пункт 2.4, де до документів, які необхідно додати, є такий акт та звіт технічного обстеження, що складається з залученням фахівців на замовлення адміністрації районів Дніпровської міської ради. У мене є пропозиція додати туди в цей розділ акт комісійного обстеження, якщо такий необхідно, тому що акт складається тільки тоді, коли там є пошкодження несучих конструкцій. Тобто пункт так звучить так: акт та звіт технічного обстеження, що складається фахівцями на замовлення адміністрації районів, які визначено у розділі висновки акту комісійного обстеження.
Два. Два, два. Ні, це другая, це не два. Так, добре, зараз секундочку, я підніму текст. Це рішення Подлупного.
То, що ми,
Артем Павлов, Олександр Олександрович.
Будь ласка, будь ласка, Артему Павлову слово поки що.
Артем Григорович, вимкніть, будь ласка. Артем Григорович, а вимкніть звук.
<clears throat> Добрий день, шановні колеги, добрий день, пане головуючий. Хочу прокоментувати те, що сказав Олег, голова адміністрації. Ми не можемо виключити з документів акт комісійного обстеження, оскільки цей акт прямо зазначено в постанові Кабінету міністрів 473. Цей акт саме підтверджує факти нанесення пошкоджень, і він фіксує ці пошкодження, тому ми не можемо вилучити цей акт з переліку документів.
Ні.
Цей акт посвідчує саму подію нанесення пошкоджень.
Ні, я, мабуть, не так виразився. Там є акт комісії і є акт технічного обстеження. Це другий документ, у яких пошкоджуються несучі конструкції. Тобто акт, це комісія, яка складає адміністрація районів, це акт, це безумовно. А є акт та звіт технічного обстеження. Останній пункт, останній. Тобто є акт комісії районної, а є акт та звіт технічного обстеження. От він надається, якщо є необхідність, якщо пошкоджені конструкції. Тобто у нас, ну, умовно, там пошкоджено два вікна, і нам треба давати акт технічного обстеження і звіт.
Розумієте питання?
Так, Олег, дивіться ще раз. Якщо пошкоджено два вікна, воно йде по іншій процедурі. Все. То там дві процедури. Перша для пошкоджених вікон, друга для пошкоджених конструкцій. Щоб ви розуміли. Якщо є якісь питання щодо порядку компенсації, ну чому ми не обговорювали це вчора? Тобто сьогодні все.
Ну, розумію, питання знімати.
Так, добре. Зрозуміло. Тобто по пункту 2.2.2 питання знято. Там дві процедури. Перша процедура без акту технічного обстеження, друга процедура з актом технічного обстеження. Ці процедури регулюються різними підзаконними нормативними актами. Перше – це наше чітке рішення, друге – воно на підставі постанови Кабміну. Причому ми можемо вибирати там будь-яку з цих процедур в залежності від складності пошкоджень. Друга процедура дозволить потім звертатися до держави-агресора з компенсацією. Перша не дозволить, але дозволить оперативніше вирішувати проблему. Зрозуміло? Ми це будемо озвучувати так само на інтерв'ю. Добре, тоді по пункту 2.2.2 поговорили. А ще які питання? Чи хтось записується? Ніхто не записується. Добре, тоді прошу голосувати по другому блоку. Доповідачі у нас Лисенко, Підлубний, Сушко, Неділько, Янушкевич, Бабський, Ткаченко, Пригожин. Питання з 2.1 по 2.8. Якщо нема заперечень, прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 53 депутати за.
53 за. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього блоку питання комунальної власності. Питання з 3.1 до 3.34. Доповідачі Лисенко, Гудзь, Грицай, Бабський, Кучеренко, Сушко, Неділько, Пономарьов, Петько, Маковцев. По третьому блоку. Чи є в когось зауваження, заперечення? Немає. Добре, тоді прошу голосувати по третьому блоку.
Голосуємо, будь ласка.
У нас 53 депутати за.
53 депутати за. Дякую. Переходимо до обговорення розгляду четвертого блоку. В нас тут є, знову ж таки, два рішення, на які хотілося б звернути увагу. Це доповідач Федько. Для адміністрації дається можливість швидше виплачувати кошти для тих, хто звертається, в тому числі у разі обстрілів, їм дається сума до 10 тисяч. Тобто в нас взагалі вже буде три процедури для виплати. Перша – це звернення до адміністрації і одразу допомога від адміністрації. Друга – це звернення до адміністрації через адміністрацію, відповідно, міський голова і департамент соціальний розглядають і надають допомогу. І третя процедура, якщо там, ну, серйозно потрібно компенсувати, це вже технічне обстеження і можливість там звернення в подальшому до суду, до Російської Федерації, коли Україна зможе звертатися. Це перше. І друге питання, яке ми мали би озвучити, це 4.10 про режим економії електроенергії. В тому числі ми кажемо про те, що необхідно економити електроенергію з урахуванням тієї ситуації, що зараз є, і намагання атакувати критичну інфраструктуру з боку окупантів. І пропонується також підтримати цей режим шляхом, в тому числі вимкнення вітрин, вивісок, підсвічень фасадів, рекламних конструкцій. У нас в 8 вимикається все світло для економії, для того, щоб зняти навантаження на енергомережі. І пропонується з 17 години до 5 ранку вимикати вітрини, вивіски, підсвічення фасадів і рекламних конструкцій. Це допоможе нашим енергетикам переживати пік, який починається там приблизно з 17:30 і закінчується десь близько 23 години. От, а потім починається комендантська година, тобто вже ці вітрини вже не потрібні. Така пропозиція по пункту 4.10. Добре, тоді по четвертому блоку, якщо є якісь заперечення, зауваження, прошу підняти руку. Немає. Так, руку підняла Аляда Мансурова, будь ласка, слово. А, це не рука. Так. Добре, немає.
Рука, рука це.
Ну, кажіть.
Сан Саныч, це рука. А скажіть, доброго дня всім. А скажіть, будь ласка, як буде процедура відбуватися по 4.10? От ми вчора просто пізно вже пішло, ну, ви виклали це. Як це буде там з п'ятої ми вимикаємо світло, це, ну, правильно робиться, але Там інспекція буде за цим слідкувати, як вони ж вже не працюють там 7-8 годину, а світло вимикати треба вже, коли світло немає вуличного. Як це буде відбуватися, що у когось там вимкнено це світло? Процедурно і яка відповідальність за це? Бо зараз шквал буде, я розумію, питань від бізнесу.
Дивіться, ситуація наступна. Тобто ми даємо завдання інспекції з питань благоустрою, департаменту торгівлі та реклами, підпорядкованим комунальним підприємствам. Це всі, хто займається вивісками. Тобто ми розуміємо, що вивіски, вони висять не просто так, вони висять з дозволом. Відповідно, якщо така вивіска починає там моргати, світитись і так далі, і так далі, то можна казати про те, що дозвіл на розміщення цієї вивіски може бути відізваний. Це по-перше. По-друге, коли ми кажемо про підсвічування вітрин, тобто це навантаження на критичну енергоструктуру, ми будемо співпрацювати разом з ДТЕК Дніпровські електромережі і розглядати питання щодо можливого відключення, якщо ми бачимо, що здійснюється зайве навантаження на енергомережу. В будь-якому разі рішення міської ради має виконуватись нашими підприємцями, а наші виконавчі органи будуть реалізовувати це рішення. Я сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться знизити енерговитрати у місті і допомогти нашій інфраструктурі. Тому що ми розуміємо, що там удар по інфраструктурі, удар по енергетиці призводить до відключення певних об'єктів і навантаження на інші об'єкти. І відповідно, навіть якщо там ми зекономимо одну лампочку десь в себе, то ця лампочка десь буде світитися в якомусь умовному Житомирі, в якійсь умовній Вінниці. І навпаки, якщо вони зекономлять, а в нас буде удар по інфраструктурі, ця лампочка буде світитися в нас, і це буде дуже важливо. Тому ось така процедура. Іншої поки нема. Наскільки мені відомо, військова адміністрація також готує доручення щодо режиму економії електроенергії, і разом от з рішенням військової адміністрації, разом з нашим рішенням, наші виконавчі органи будуть це відпрацьовувати. Сподіваюсь, пояснив. Тоді по блоку 4. Чи в когось є ще зауваження, заперечення, запитання? Рук немає. Пропоную голосувати четвертий блок. Прошу.
Голосуємо, будь ласка.
55 депутатів за.
55 за, дякую, рішення прийнято. Переходимо до блоку п'ятого. Питання земельних відносин. В нас там два рішення з конфліктом інтересів. Відповідно, прошу передивитися рішення без конфлікту інтересів. Тобто з 5.1 до 5.74 за виключенням 5.72, 5.73. Якщо немає зауважень, заперечень щодо зазначених рішень, я нагадую, що в нас немає рішень про приватизацію. Вони зараз заборонені чинним законодавством. У режим воєнного стану земля безоплатно не передається. Але ми оформлюємо оренду для того, щоб, перше, наповнювати бюджет міста, друге, давати можливість людям на орендованих ділянках провадити підприємницьку діяльність і ну, відновлювати свої бізнес-процеси. От, тому це також важливо. Відповідно, п'ятий блок, якщо немає зауважень, заперечень, за виключенням двох пунктів, пропоную голосувати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 48 депутатів за, 6 утримались.
Дякую. Далі. Два рішення з конфліктом інтересів. Спочатку рішення 572 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на вулиці Шевченка по фактичному розміщенню будівлі павільйону очищеної питної води. Конфлікт у депутата Пустового, оскільки його родичі оформлюють під своїм об'єктом. Немає зауважень, заперечень. Прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 46 депутатів за, 6 утримались.
Дякую. Продовжуємо. Рішення прийнято. 5.73. Продовження ТОВ «Промбаза» строку укладання додаткової угоди до договору оренди землі по вулиці Гаванській. Конфлікт Краснопольського. І взагалі ми вже вирішили надати можливість укласти договір оренди землі. Єдине, що, напевно, через війну, через якісь негаразди не встигли укласти договір. Відповідно, ми продовжуємо строк на укладання цієї додаткової угоди. Краснопольський не приймає участь, а всі інші прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. І у нас 47 депутатів за, 7 утримались.
Добре, вже до 55 дотягнули, добре. А, до 54, вибачте. Так, тоді, в принципі, всі питання порядку денного є вичерпаними. В нас є блок різне, хтось хоче, якщо хоче, може записати, щось сказати. Якщо ніхто не хоче сказати, відповідно, всім депутатам я вдячний за роботу. Ми бачите, в такому зараз режимі в Zoom зараз ніде не збираємось, рівно тому що йдуть удари по критичній інфраструктурі і зібратись нам в якомусь одному місці, ну, відповідно, там або тривога, або ще щось, потрібно буде розбігатися, потрібно буде десь ховатися по сховищам. От, тому от другу сесію в такому режимі, я сподіваюся, там ми повернемось до режиму, де ми збираємось в якомусь приміщенні і бачимо один одного, і працюємо разом. Але так також зручно. Хтось в машині, хтось в поїзді, хтось десь. Дякую всім депутатам. Вітання від міського голови ще раз, який зараз займається там важливою справою. От, і всім до наступного разу, до наступної сесії і плідної вам роботи в міжсесійний період в комісіях із виборцями.
До побачення.
До побачення.